Ми вам розкажемо трішечки про діяльність пластового центру, але перед тим я вам проведу доволі коротку екскурсію центром. Я хотіла б вам презентувати діяльність нашого пластового центру і не тільки. Ми через всі наші заходи, які ми проводимо, навіть через просто маленькі сходини, намагаємося доносити про роль відповідальності, про роль взагалі країни і роль патріотизму, який повинен бути в нас для того, щоб ми й перемогу отримали, але й були спроможною, успішною країною. Я хочу надати слово частинку нашої родини пластового центру. Це заступниця начальника управління молоді та спорту Київської ОВА Світлані Назарук.
Мені особливо приємно сьогодні зустрічати саме вашу делегацію, адже міжнародна співпраця є таким дуже підтримуючим, вагомим, значущим елементом в сучасній Україні.
Наш значечок отак вас прикрасить. Тому зробити дві подяки. А ми дуже цінуємо і дуже раді, що ти завжди поруч.
To je naša prezidentka, OK?
Угу.
Ona navštívila Ukrajinu, vlastne stála pri Ukrajine, je takým našim symbolom vlastne.
Та-та-та-та-та.
A poďte ku mne všetci z Mier Ukrajine.